Панове, мої найщиріші шанування. Слава Україні! До вашої уваги наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Уже другий тиждень працюють нові правила реєстрації перевезень у Польщі. Як же працюється українським підприємцям у нових умовах? Давайте розбиратися. А допоможуть нам у цьому перевізники практики. За словами польських чиновників, завчасна реєстрація фактично будь-якого перевезення потрібна для того, щоб посилити контроль та убезпечитися від каботажу на території їхньої країни. Відтак, сьогодні вже дев'ятий день, як перевізники ще до потрапляння на польську територію повинні реєструватися в системі R M P D, тобто польському реєстрі міжнародних автоперевезень. Процедура такої реєстрації доволі громістка і складна, але зусиллями Ради АсМАП вдалося навчити більшість зацікавлених підприємців правильно нею користуватися. Два змістовні вебінари за участю українських експертів-практиків та польських чиновників не минулися безслідно.
Дякую за те, що АсМАП це зробив, тому що це дуже необхідно. Якщо ще будуть такі навчання, це буде ще позитивно для перевізників, тому що виникають в роботі певні питання, на які потрібно кваліфіковано дати відповідь.
Але станом на сьогодні головне питання перебуває за межами впливу будь-яких семінарів, бо це вкрай нестабільна робота самої польської системи реєстрації. Фахівці нашої профільної асоціації ще до першого листопада, тобто дати запровадження нових правил, попереджали про невідворотні збої. Однак польська сторона не погодилася навіть на якийсь нетривалий період лояльності задля завершення тестування своєї системи і приведення її до стовідсоткової готовності.
На жаль, була відмова і сказано, є закон, він має виконуватися як перевізниками і водіями, так і нашими посадовими особами, тобто вони будуть перевіряти і за, при виявленні порушень штрафувати.
Зрозуміло, нікого з підприємців це не влаштовує, але оскільки збої в польському реєстрі міжнародних автоперевезень досі так нікуди й не поділися, сьогодні перевізники змушені подовгу простоювати в очікуванні реєстрації.
Є проблема, що не всі кнопки працюють в заповненні R M P D. Тобто ми не можемо вибрати, кроме книжки Є К М Т, більш ніяких граф.
Можемо їхати тільки туди, на територію по книжці Є К М Т. Не дозволяє вибрати систему домовленості оце з Євросоюзом, що ми можемо їхати без книжок. І ще дуже часто заповнюємо R M P D, і виходить в моєму портфелі, я не можу продивитися деякі R M P D, які вже створені. Тобто їх просто не відображає. Ця система недопрацьована і виходить ще така сировата.
На сьогоднішній день ми бачимо, що система зависла, от, наприклад, зараз вона зависла е, вчора з шістнадцятої нуль нуль, і на сьогоднішній день вона ще не працює.
На практиці це означає, що водії, котрим відповідно до їхньої електронної черги уже час перетинати кордон, зробити цього не можуть. Тож доводиться або чекати на пунктах пропуску, або на свій страх і ризик заїжджати на польську територію в надії, що їх не перевірятимуть і не накладуть штраф. Але так таланить нечасто.
Він стоїть, чекає. Ми навіть заповнювали по альтернатив... по альтернативній цій системі, оце заповнювали лист, відправляли на пошту. Нам прийшло повідомлення, що головний інспектор у відпустці до наступного місяця, і все. Тобто ми чекаємо, ми задержуємо перевезення через цю систему і не можемо доставити груз вчасно до вивантаження.
До мене звертаються перевізники, яких вже було оштрафовано на суму від тринадцяти тисяч злотих. Причому це пов'язано з тим, що автомобіль зайшов в Польщу, а реєстрація відбулася після заїзду в Польщу десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять пізніше. І вже такі штрафи є. АсМАП, я знаю, звернувся вже з даними проблемами Міністерства інфраструктури, щоб на рівні міністерства ці питання були вирішені.
Ми задекларували велику кількість проблемних питань, на які ми сьогодні не маємо відповіді. Ми, до речі, їх передали в Міністерство інфраструктури України, і вони пообіцяли передати Міністерству інфраструктури Польщі.
Також, за словами більшості підприємців, запровадження нових польських правил уже призвело до посилення фінансового навантаження на їхні компанії. Для знекровлених війною українських автотранспортних підприємств це ніби черговий удар під дих, котрий, вочевидь, далеко не всі зможуть витримати.
На мою думку, це система, яка працює на бік Польщі для того, щоб фіскальними методами трошки натиснути на Україну. Наприклад, у нас дуже великий парк, це понад триста автомобілів, відповідно, логісти не встигатимуть працювати і вносити дані по R M P D, плюс ще ж не забуваємо, що крім R M P D є і система SENT, ну, паралельно, яка працює для певної групи товару. Тому ми виділили пару людей, пару логістів, які займаються безпосередньо даною системою.
Деяким іншим компаніям взагалі довелося розширити штат, щоб хоч якось давати раду з новою польською реєстрацією. Але ще раз повторимо, це хоч і серйозні перепони в роботі, але такі, що їх можливо вирішити. А от постійні збої в роботі польських реєстрів, як мовиться, ніяк не об'їдеш. Тому працівники секретаріату АсМАП закликають перевізників надавати підтверджені факти зависання сайту ПУЕСК, на якому проводиться реєстрація. Підтвердженням має бути скрін із датою і часом. Ці факти слід надсилати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Узагальнені матеріали невідкладно надаватимуться компетентним органам. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Після завершення прийому електронних анкет на участь в конкурсі Є К М Т дві тисячі двадцять п'ять оприлюднено календар подальшого проведення конкурсу. Отже, до десятого листопада Укртрансбезпека оголосить інформацію про ефективність виконання рейсів до країн, які встановили обмеження, а це Угорщина, Австрія, Італія та Греція. До двадцятого листопада буде оприлюднено інформацію про кількість допущених та недопущених до участі в конкурсі. До десятого грудня стануть відомі результати розподілу дозволів Є К М Т дві тисячі двадцять п'ять. Відкриття поданих заявок на отримання самих дозволів відбудеться відразу після оприлюднення відповідного наказу нашого профільного міністерства. Кабінет міністрів схвалив розроблений Міністерством розвитку громад та територій євроінтеграційний законопроєкт, спрямований на покращення умов перевезення швидкопсувних продуктів. Станом на сьогодні документ уже зареєстрований у парламенті. За словами заступника міністра Сергія Деркача, в разі ухвалення проєкту закону спроститься процедура перевірки транспортного засобу, що перевозить такі вантажі. Детальніше на сайті нашого профільного міністерства. Відбулося шосте засідання Українсько-словацької змішаної комісії з питань економічного, промислового і науково-технічного співробітництва. Серед іншого йшлося про перспективи підписання угоди про спільний митний та прикордонний контроль. Також уже наступного року планується розділити вантажну та пасажирську смуги на пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке. Такий крок має збільшити його пропускну спроможність на двадцять відсотків. Цього тижня Національному транспортному університету виповнилося вісімдесят років. Подія, поза всякі сумніви, непересічна, адже цей відомий на всю Україну навчальний заклад дав путівку в життя багатьом видатним діячам транспортної галузі, зокрема й міжнародним автоперевізникам. Тож колектив нашого тележурналу щиро вітає всіх студентів, аспірантів, співробітників та випускників університету. Так тримати і вперед, тепер уже до столітнього ювілею.
І на цьому будемо ставити крапку. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки, а також максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!